Путін виступив з терміновим зверненням, де підтвердив, Росія випробувала балістичну ракету середньої дальності. Він назвав її «Орєшнік» та сказав, що ракету випустили по Дніпру. Також Путін у зверненні пригрозив західним країнам, які дозволяють використовувати свою зброю проти російських об'єктів. Ми розкажемо про це звернення лідера Кремля у «Несеться» і розкажемо про реакцію західних країн на удар по Дніпру. Також у цьому відео про удар по об'єкту російського президента у Курській області, який, власне, він і згадував. За повідомленнями низки медіа та за припущеннями експертів, атакували територію Росії британськими далекобійними ракетами «Shtorm Shadow». Тож про все це далі у «Несеться». Звернення Володимира Путіна з'явилося кілька годин тому, як я казала, удар по Дніпру назвав випробовуванням ракети середньої дальності «Орєшнік». Це він назвав відповіддю на удари ЗСУ по об'єктах у Брянській та Курській областях Росії американськими ракетами «Атакамс» та британськими «Shtorm Shadow». Нагадаю, поки немає офіційних підтверджень, що для цих атак були використані далекобійні ракети партнерів. Але про все це далі. Повернімося ж до Путіна. Він сказав, що «Орєшнік» призначений для доставлення ядерних зарядів. Утім, під час удару по Дніпру ракета не несла ядерний заряд. Путін заявив, що ціль була уражена. За словами Медведєва, під удар потрапило провідне підприємство ракетно-космічної галузі України «Південмаш». Українські чиновники раніше повідомляли, що Росія атакувала підприємства та критичну інфраструктуру. Також відомо, що пошкоджено центр реабілітації людей з інвалідністю. Також лідер Кремля заявив, що використання західного озброєння виводить конфлікт на новий рівень, і Кремль буде розгортати озброєння середньої та меншої дальності відповідно до дій США та, як він сказав, країн-сателітів.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов.
Також Путін назвав кілька характеристик ракети. Назвав її новою розробкою середньої дальності. Згідно з даними Центру контролю над озброєнням та протидії розповсюдженню, існує 4 категорії балістичних ракет, залежно від їх радіусу дії. Ракета середньої дальності може подолати від 1000 до 3000 кілометрів. Це друга категорія. До прикладу, Україна зараз вивчає уламки ракети, якої завдали удару по Дніпру. За заявою Зеленського, це може бути міжконтинентальна ракета. Як раніше казали наші джерела в правоохоронних органах, попередньо це може бути ракета «Рубеж». Росіяни заявляють, що її дальність до 6 тисяч кілометрів. Це четверта категорія. Також, до прикладу, Україна зараз володіє, за даними Міноборони, лише ракетами малої дальності до 1000 кілометрів.
Атакамс, які ми називаємо далекобійними, теж входять у цю категорію. Друга характеристика – це швидкість. За заявами Путіна, «Орєшнік» може розганятися до 10 махів, це 2,5-3 кілометри на секунду. Через це її неможливо збити сучасними засобами ППО. До прикладу, за заявами Кремля, російський кинджал теж має розганятися до 10 махів. Утім, цю швидкість ставлять під сумнів експерти. Наразі у відкритих джерелах немає даних про «Орєшнік». Видання, що спеціалізується на аналізі озброєння Defense Express, пише, що це може бути інша назва тієї ж самої міжконтинентальної ракети «Рубеж», або ж це назва інших розробок Росії. Перед зверненням Путіна видання CNN отримало коментар щодо типу ракети, якою Росія могла атакувати Дніпро. За даними британського уряду, Росія атакувала українське місто Дніпро балістичною ракетою з дальністю в кілька тисяч кілометрів, що стало першим випадком, коли Москва застосувала такий конкретний вид зброї з початку свого вторгнення. Про це заявив речник прем'єр-міністра Стармера під час брифінгу. Тобто, за даними Британії, по Дніпру поцілила не міжконтинентальна ракета. Речник додав, що удар по українському місту – це ще один приклад безрозсудної поведінки з боку Росії, яка лише зміцнює рішучість Британії підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Схожу інформацію CNN отримало від джерела. Американський посадовець повідомив виданню, що Росія застосувала експериментальну балістичну ракету середньої дальності. США знали про можливість її використання та завчасно попередили Україну та інші країни, сказав чиновник. Росія, ймовірно, володіє лише жменькою цих експериментальних ракет. Крім того, джерело CNN зазначило, що Україна витримала незліченну кількість атак з боку Росії, в тому числі ракетами із значно більшими боєголовками, ніж у тієї, яку запустили по Дніпру. Речниця Пентагону Сінг підтвердила, що Росія запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Вона була створена на основі російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети «Рубіж». В американському посольстві Суспільному повідомили, що в Росії кілька таких балістичних ракет середньої дальності. Це наразі усе, що відомо. А далі перейдемо до ударів по Курській області, де, за повідомленнями медіа, Україна вперше використала британський «Shtorm Shadow». Але перед цим хочу розповісти про важливу новину. Про тему, яку ми систематично ведемо у «Несеться». Це розстріл полонених. Російські військові, ймовірно, розстріляли українських військових, що потрапили в оточення у Курській області. Крім того, стало відомо про ще один такий можливий випадок про страту військових ЗСУ на Покровському напрямку. Там, за даними українського слідства, росіяни під дулами автоматів змусили полонених роздягнутися і застрелили їх прямо у лісопосадці. Що про це відомо, я розповім далі. Спершу про дані з Покровського напрямку.
В офісі генпрокурора опублікували фото. На них, як стверджується, тіла розстріляних українських військовополонених у лісопосадці. Ймовірна страта сталася 10 листопада біля села Новодмитрівка Покровського району. За оновленою мапою Deep State село окуповане. Новодмитрівка також розташована південніше Селидового. Отже, під час штурму укріплень ЗСУ росіяни взяли в полон двох українських бійців, а після цього, за даними слідства, змусили полонених роздягнутися та під дулами автоматів провели їх через лісопосадку, де і розстріляли. Офіс генпрокурора уже розслідує цей випадок. Там також перевіряють інформацію, чи вбили російські військові ще трьох поранених бійців ЗСУ на цій же позиції. Тим часом стало відомо і про інший можливий випадок страти українських військовополонених, що потрапили в російське оточення, але вже у Курській області. На нього вже відреагував український омбудсман Лубінець, сповістивши про це ООН та Червоний Хрест, що він робить щоразу після подібних повідомлень. Раніше, 11 листопада, портал Deep State опублікував відео зі стратою впритул двох беззбройних військовополонених в Курській області. Аналітики повідомили, що на кадрах розстріл двох бійців однієї з бригад Сил оборони біля Новоіванівки. І тоді, і зараз на мапі Deep State це село знаходиться в сірій зоні. В офісі генпрокурора також розслідують цей випадок. А я нагадаю, що вбивство військовополонених заборонено Женевською конвенцією та є тяжким міжнародним злочином. І це, на жаль, далеко не поодинокі випадки. Про частину з них ми вам вже розповідали раніше. Станом на жовтень українські військові розслідували більше сотні випадків таких воєнних злочинів. І майже 80% усіх проваджень були зареєстровані саме цього року. За думкою колишнього генпрокурора Костіна, страти українських військовополонених є цілеспрямованою політикою Росії. І таким чином, як повідомив омбудсман в інтерв'ю Радіо Свобода, Росія намагається продемонструвати неефективність нинішньої системи міжнародного гуманітарного права. Ну а далі поговоримо про новину, яку зараз активно обговорюють, про те, що Україна, ймовірно, вперше випустила британські далекобійні крилаті ракети «Shtorm Shadow» по території Росії. Щодо використання цих ракет, я нагадаю, раніше розгортались дискусії, чи дозволила все-таки Британія Києву використовувати цю далекобійну зброю. Офіційного підтвердження цьому немає. Водночас аналітики Deep State і Defense Express повідомляють, що цими ракетами українські сили оборони 21 листопада могли вдарити по російському командному пункту в Курській області. Отже, про все це по порядку далі внесеться. Про те, що Україна могла використати далекобійні ракети «Shtorm Shadow», написав спочатку Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Вони повідомили виданню, що Британія нібито все-таки дозволила Києву завдавати ударів цими ракетами по території Росії. Це стало відповіддю на розгортання Москвою північно-корейських військ. Британський уряд розцінив це як ескалацію. Утім, нагадаю, що офіційно підтвердження цього дозволу Києву все ще немає. Як і не коментує ці повідомлення і українська сторона.
Про атаку британськими далекобійними ракетами повідомило і видання Guardian. Журналісти послались на аналіз фото з фрагментами ракет з Курської області. Але найцікавіше, що ж таки уразили, адже в мережі обговорювали, що вперше поцілили в об'єкт Путіна. Отже, портал Deep State 21 листопада пише про знищення командного пункту росіян в селищі Мар'їне в Курській області. Аналітики опублікували відео з ударом і повідомили, що для цього сили оборони застосували саме далекобійні ракети «Shtorm Shadow». На відео з Мар'їного чути близько 15 вибухів, хоча частина з них може бути роботою систем ППО, повідомляє портал Defense Express. Аналітики припускають, що ціллю міг стати об'єкт із підземним командним пунктом Росії. Вони проаналізували відео із соцмереж і ось що ще пишуть про цю ймовірну ціль. Кадри зняті неподалік від історичної будівлі маєтка Барятинських, зазначає портал. А наразі це приміщення є санаторієм, який підпорядковується управлінню справам президента Росії. Ось насправді це увесь зв'язок із Путіним. І саме в східній частині ураженого об'єкту є так званий вузол зв'язку, саме заглиблений командний пункт. І, як пишуть аналітики, цілком вірогідно те, що санаторієм користувались командування угрупування російських військ у Курській області або ж, можливо, й північно-корейські генерали. Як пояснюють аналітики, саме така категорія осіб та саме такий об'єкт цілком вартує витрати доволі значної кількості крилатих ракет «Shtorm Shadow» чи «Скальп», а саме вони призначені для ураження цілей такої категорії. Однак зазначимо, що ці висновки аналітиків є лише припущеннями, і ми чекаємо на офіційне підтвердження. Ці повідомлення ЗМІ про можливе застосування «Shtorm Shadow» проти російських військових цілей речник прем'єр-міністра Британії, як пише Guardian, коментувати відмовився. Нам також відмовилися коментувати цю інформацію у посольстві. Ще раніше видання Times писало, що США нібито дозволили Києву бити цими ракетами по Росії. Я нагадаю, що дозвіл Білого дому на використання британських ракет був необхідний, зокрема через те, що в них містяться американські компоненти і навігаційні системи. І спочатку, щоб уникнути ескалації, Вашингтон не давав цього дозволу. Утім, за словами джерел в британському МЗС, переломним моментом стало залучення солдат КНДР з боку Росії. Пишіть у коментарях, чи корисним було для вас це відео. Підписуйтеся на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Тоді не пропустите важливих новин в майбутньому.